Футбольний клуб «Буковина» представив своїх нових гравців. 5 факультетів Чернівецького національного університету об'єднають у два інститути. Чернівці матимуть свій бренд, його концепцію вже побудували. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці 12 липня в студії Вероніка Залевська. Вигідно представити столицю Буковини та створити хороше враження про Чернівці допоможе бренд міста. За його створення фахівці взялися більше року тому. За цей час уже вдалося побудувати концепцію бренду та платформу міста. Сьогодні експерти намагалися дійти згоди щодо його зовнішнього вигляду. Подробиці від Ірини Мороз.
Чернівці почали активно працювати над створенням свого бренду з березня 2012-го. Як виявилося, цей процес не такий простий, як здавалося, адже враховувати треба і переваги, і слабкі сторони міста, думку чернівчан, а також передбачати вподобання туристів. Відтак ініціатори вирішили не відступати від задуманого і зійшлися на одному – бренд чернівцям таки потрібен.
Навіщо нам бренд? Наявність конкуренції серед міст, відсутність чітко сформованої конкурентної позиції міста, потреба вигідно продати місто, економічне зростання, створення та просування позитивного іміджу, незначна частка іноземних інвестицій в розвитку міста, необхідність формування розвитку відчуття приналежності чернівчан до унікального образу міста. Тобто саме це і спонукало нас до цього процесу.
Зараз справа зі створенням бренду Чернівців, кажуть у міській раді, знаходиться на другому етапі. Потрібно визначити його основні атрибути, включаючи слоган, логотип, шрифт, кольорову гаму та ефективність сприйняття чернівчанами і туристами.
Бренд должен общаться со своими целевыми аудиториями. Форма существования бренда – коммуникации. Бренд без коммуникации просто на полке не существует. Это некая абстракция, некая фикция, которая не работает и никому никаких результатов принести не может. То есть сам факт написания этой концепции ничего в городе не улучшит. Улучшиться может только тогда, когда мы начнем коммуницировать с разными целевыми аудиториями.
Через це до розробки бренду Чернівців активно долучили і студентів. Вони провели опитування молоді, відтак, на їх думку, найкраще представити Чернівці можуть заклади культури та мистецтва.
Бренд не закінчується тільки на слогані та логотипі. Це, перш за все, система цінностей, котру кожен житель, кожен студент цінує саме для себе. Студенти хочуть, щоб Чернівці це було прогресивним європейським містом, в котрому можна було, перш за все, самореалізуватися.
Зрештою, робоча група закінчила розробку стратегії бренду, який мав би показати Чернівці як комфортне для життя, відкрите для співпраці та місто багатьох можливостей. На часі робота над самим проектом. Експерти німецького товариства міжнародного співробітництва запропонували свій варіант. Його вже незабаром повинні продемонструвати загалу та вирішити, годиться він чи ні. Так чи інакше, фахівці запевняють, остаточне рішення щодо бренду Чернівців за городянами. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Замість 38 тисяч пачок цигарок залишилася лише 1 тисяча. Молодший сержант прикордонної служби не передав весь конфіскований товар митникам і зберігав його у непристосованому приміщенні. За це заплатив штраф та звільнений з посади на один рік.
Колишній молодший інспектор прикордонної служби, неналежно виконуючи покладені на нього обов'язки, допустив розтрату товарів матеріальних цінностей, а саме 38 тисяч пачок цигарок іноземного виробництва. В результаті неналежного обліку, зберігання та передачі до Путильської податкової інспекції. Виявлено цього безхазяйного майна тільки в розмірі 1 тисячі пачок.
Пізніше було виявлено, ці цигарки знаходились в одному із таких стареньких приміщень. Дана особа понесла відповідне покарання. Рішенням суду було призначено штраф. Ось, а в подальшому за такі скажімо, недбалі відносини до службових обов'язків дана особа була звільнена з лав Державної прикордонної служби.
Інститути як порятунок. У Чернівцях науковці хочуть вберегти факультети та кафедри від закриття. Для цього вирішили провести реформу. 5 факультетів Чернівецького національного університету з початку навчального року об'єднають у два інститути. Освітяни зазначають, на навчальному процесі такі зміни поки не позначаться, однак доведеться скоротити посади деканів та заступників, а замість них призначити двох директорів.
Ще кілька років тому університет мав майже 21 тисячу студентів, то на сьогодні має 15 тисяч 800 було на кінець навчального року. Це привело до зменшення кількості викладацьких ставок природньо. Це приводить відповідно до зменшення і, значить, ну, адміністративних структур.
Боротися з таким вимушеним скороченням в університеті вирішили за допомогою об'єднань деяких факультетів в інститути. Це, кажуть, дозволить врятувати спеціальності, на які нині немає належного попиту, і вдосконалити навчальний процес, а також розвинути науково-дослідницьку роботу. Відтак, фізико-технічний інститут створять шляхом об'єднання факультету комп'ютерних наук, інженерно-технічного та фізичного. Об'єднавши ж біологічний факультет з хімічним, створять інститут біології, хімії та біоресурсів. Викладачів та студентів ця звістка не потішила. Ректор заспокоює, ці зміни тільки на краще.
Кількість кадрів, кількість ставок викладацьких визначається кількістю студентів. Чи вони організовані в інститути, чи в факультети, це не має значення. Коли ми об'єднаємо факультети в інститут, ми можемо, це вже буде одна адміністративна структура, ми можемо перекроїти і, скажімо, читати Курс лекцій не для 50 чоловік, а для 150. Якщо в процесі розвитку подальшого виникне потреба роз'єднати інститути на факультети, ну, раді Бога, будуть люди мудріші від нас і це зроблять.
Абітурієнтам такі зміни не зашкодять, але й не допоможуть.
Студенти вступають на напрям або на спеціальність. Всі напрями залишаються, спеціальності залишаються. Єдине, і коли їм видають диплом, там не написано, який факультет закінчив. Там написано: закінчив Чернівецький національний університет за такою спеціальністю або отримав кваліфікацію бакалавра. Тому студентів це абсолютно не стосується.
В загальному реформа зі створенням інститутів покликана принести університету позитивні зміни. Втім, чи виправдають вони себе на практиці, поки невідомо. Чим завершиться порятунок кафедр та факультетів, покаже час. Перші зміни, обіцяють, будуть відчутними вже за рік. Ірина Мороз, Михайло Богданюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
ЮНЕСКО вимагає, ми повинні виконувати. Вся центральна частина Чернівців разом з резиденцією митрополитів під пильним поглядом спостережливої комісії цієї організації. Це значить, що Чернівці мають бути принадними для туристів та захищеними від втручання в історичні пам'ятки. Але не все так просто, люди до таких вимог ніяк не можуть звикнути. Та й, певно, не хочуть. Кондиціонери, балкони та пластикові вікна – постійний головний біль для відділу охорони культурної спадщини.
Кричущий вандальний випадок встановлення самовільного брутального встановлення кондиціонера на вулиці Головній, 35, пам'ятка архітектури місцевого значення, житловий будинок початку 19 століття. Брутально пробита дирка в стіні, просто на кронштейнах такий ящик повішений, що спотворило нам пам'ятку архітектури.
Кондиціонери чи супутникові антени на фасадах будівель в центральній частині міста заборонені. Їх можна встановлювати на даху, в дворику чи на боковій стіні. Це мають вирішувати фахівці. Дозвіл безкоштовний і отримати його можна в районних радах міста або в дозвільному центрі. Але цієї процедури часто не дотримуються, незважаючи на штрафи за їх самовільне встановлення.
Штрафні санкції для фізичних осіб від 850 гривень і вище, для юридичних осіб від 17 тисяч і до 170 тисяч гривень.
Ця робота ускладнена ще й процедурними моментами. Спочатку порушника треба знайти, потім районна рада має звернутися до нього з вимогою демонтувати кондиціонер. Якщо ж він цього не зробить, тоді вже накладати штрафи. Все це потребує часу, людей та додаткової роботи.
Звичайно, складно, бо багато приміщень є, що вони просто орендують, власника не хочуть називати хто. Звичайно, не все вирішено. Не можна сказати, що сьогодні всіх притягнуто до відповідальності, всі демонтовані. Є робота, є над чим працювати. Звичайно, людей не вистачає.
Останній місяць показав, що проблему вирішити поки що не вдається. Лише Першотравнева рада виписала 15 приписів про вимушений демонтаж, і не всі ще виконали вимоги. Але що говорити про одиничні випадки, якщо державні установи, такі як облдержадміністрація чи управління внутрішніх справ, положень та вимог ЮНЕСКО не виконують.
Питання дійсно важливе.
І воно потребує часу, і ще раз акцентую увагу, це вже є елемент нашої загальної культури. І в першу чергу ті, хто цим займається.
Але у відділі охорони культурної спадщини сподіватися на появу культури у чернівчан вже не хочуть, тому попереджають – вони налаштовані карати жорстко. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
ФК «Буковина» готується до нового футбольного сезону. Поставлену мету потрапити у п'ятірку кращих команд першої ліги наші футболісти виконали. Цього сезону вони стали четвертими. Цілі наступного – увійти у прем'єр-лігу.
Вже перелік тих недоліків, які нам потрібні для того, щоб грати в прем'єр-лігі, ми вже вивчаємо. І вже хочу сказати, що я впевнений, що з допомогою і вболівальників, і завдяки нашій команді, якщо ми вже будемо на один крок перед прем'єр-лігою, то ми будемо до цього готові. Задача була сезону, який закінчився, бути в п'ятірці. Задача цього сезону – бути в трійці.
По закінченню цього сезону зі складу футбольної команди пішли 9 гравців. Натомість команда вже поповнилася 5 іншими спортсменами. За ФК «Буковина» тепер гратимуть воротар Костянтин Одольський, захисник Олексій Дитятьєв, півзахисники Павло Рибковський та Павло Грищенко і нападник Олександр Деребчинський. Перша гра команди у новому складі запланована на 14 липня. Наші спортсмени гратимуть з краматорською командою «Авангард».
Мы с оптимизмом смотрим в будущее, потому что не первый раз нам строить новую команду, потому что минус 10 человек – это довольно-таки большая ротация состава, но те ребята, которые к нам вольются в коллектив, я уверен, что они усилят нашу игру.
12 липня православні та греко-католики вшановують апостолів Петра і Павла. За біблійними переказами, ці святі найближчі учні та послідовники Христа. Також сьогодні закінчується піст, а протягом вихідних днів з нагоди свята у Чернівцях проходитиме Петрівський ярмарок. Під час Петрівського ярмарку рух та стоянка автотранспорту в центральній частині міста будуть обмеженими. Це стосується площ Соборної, Турецької криниці, Центральної, філармонії та вулиць Франка, Емінеску, Худякова та Шкільної. Також протягом святкових днів рух тролейбусів номер 1 та номер 6 буде закільцьований до Соборної площі. З 10 до 11 години 13 липня тролейбуси номер 2, 3, 4 та 5 не працюватимуть. А от у неділю з 15 до 23 години одинички та шестірки їздитимуть до юності Буковини по вулицях Бахрушина, Поповича та Ончула. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.